А ви знаєте, які інгредієнти можуть допомогти українським захисникам та захисницям? Рецепт солодкої підтримки розповідає тернополянка Яся.
Масло, шоколад, мука, цукор, кава, яйце, молоко, какао, сіль, цукор ванільний і порошок до печива.
Невибагливі продукти, година часу і велике бажання допомогти. Дівчинка вирішила саме у такий спосіб волонтерити задля перемоги. Надихнули Ясю однолітки.
Продавали хлопчику воду. Два хлопчики, два брати. Я подумала, що теж можу щось продавати на допомогу ЗСУ. І ми з мамою, мама запропонувала мені пекти кекси і продавати.
Готують кекси Яся з мамою близько місяця. Випікають щоразу свіжі, невеликими порціями, аби точно продати.
У нас були ще білі кекси, вони були мані. Їх теж люди брали, вони були у нас по 5 гривень. Це ми так експериментували з мамою, ми не знали, чи точно людям сподобається. То вони були политі смородиним джемом і всередині з лохиною ще, але вони були білі. Це були експериментовані. Ми з мамою подумали, що більше їх не будемо робити.
А які вирішили робити?
І ми вирішили робити, мама мені дала гарну ідею, зробити з лохиною всередині. Це була дуже гарна ідея. Лохина тоді стає така якась, кусаєш, вона солодка, потім вона така стає кисліша і дуже гарна.
Найосновніший інгредієнт – велика любов. Дівчинка дуже хоче, аби її допомога дійсно була важливою для українських воїнів, щоб ті мали усе необхідне для бою. Воює і дядько Ясі, тож дитина добре розуміє, наскільки важлива будь-яка допомога.
Комусь бронежилет або каска. Щось таке. І збереже одне життя хоча б за мільйон. Це багато одне життя за мільйон, бо тому що ця одна людина може творити багато доброго. Мій дядько Роман, він працює на воєнній, він прямо в центрі подій, він в нульовій стадії, тобто дуже прямо біля сходу, так, сході, і він там воює, я дуже хвилююся за нього. Я надіюсь, що якомусь воєнному допоможе то, що я вже трошки назбирала.
Вартують Ясині кекси недорого – по 20 і 10 гривень. Буває, що покупці залишають більшу суму. Маленька волонтерка з зібраного залишає собі лише кошти, щоб купити продукти на наступну порцію кексів, а решту перераховує на потреби армії. Про усі зібрані гроші звітує в соцмережах.
Я пишу на свою сторінку в Фейсбуці і Інстаграмі, заходьте, не стісняйтесь, будь ласка, бачите. Всі мої фото.
Все, що я передаю, є в мене на інстаграмі та фейсбуці.
Останні приготування. Яся з мамою прикрашають кекси в патріотичній тематиці. І дівчинка вирушає солодощі продавати. Зустріти її можна на різних локаціях Тернополя. Яся рада кожному, хто придбає її кекси. І разом з нею ще на крок наблизить нашу перемогу.